Вітаю вас, друзі! Поки російські окупанти стягують до наших кордонів свої війська та погрожують нам новим вторгненням, їхній союзник, схиблений диктатор з Білорусі Олександр Лукашенко, каже, що у разі чого Білорусь воюватиме на боці Російської Федерації.
Если они развяжут опять войнушку в Донбассе или где-то на границе с Россией, Беларусь в стороне не останется. И ясно, на чьей стороне будет Беларусь.
У той же час російські пропагандисти із федерального телеканалу ен те ве скинули інформаційну бомбу, як вони кажуть.
Трибунал, значит трибунал.
І записали інтерв'ю із зрадником України Сергієм Мельничуком. Але про все по порядку. Пропаганда вийшла доволі непогана та смішна.
После этого акта международного терроризма последовала внезапная оккупация карателями Зеленского села Старомарьевки.
Ось тут уже від початку стає дуже і дуже цікаво, тому що окупанти показали, як танки їдуть у населеному пункті Тельманове, воно ж Бойківське. Подають вони це так, ніби це їдуть українські танки. Про це ж свого часу казала і Скабєєва, показуючи те саме відео.
Идущую по улицам технику вэ эс у из окон своих домов сняли жители Тельманова.
Это уже пятый.
Тільки от цією брехнею пропагандисти взяли і самі сходили собі у штани. Тому що Тельманове, воно ж Бойківське, знаходиться на окупованій території України під контролем Збройних сил Російської Федерації. А це означає, що танки в порушення тих самих мінських домовленостей, точніше договорняків, були саме російські. Це російські танки їхали, а окупанти кажуть, що це були українські танки. Та це далеко не усі маразми у цьому коротенькому фрагменті відео.
Последовала внезапная оккупация карателями Зеленского села Старомарьевки. До этого вторжения оккупантов в селе оставалось около двухсот человек.
Російські окупанти, які прийшли на нашу землю, кажуть, що наша армія, яка цю землю від них захищає, це і є нібито окупанти. Тобто Україна мала окупувати сама себе?
Ничего себе.
Підписуйтесь просто зараз на мій канал, друзі, тисніть ваші лайки та вже ж залишайте коментарі, аби це відео набрало якомога більше переглядів, тому що контрпропаганда у наші часи, в тому числі і інформаційних воєн, це дуже важливо. І будемо далі розбирати та сміятись із цих окупантів.
Известно только, что российский паспорт на Украине – это клеймо предателя.
Ну, насправді це тавро громадянина країни-агресора, тому що Російська Федерація є агресором, якщо вже от казати, як воно є насправді. Хоча російська пропаганда і правда – це речі, які далеко не завжди, мабуть, ніколи не перетинаються. Проте, друзі, ви вгадайте, про кого далі будуть розповідати пропагандисти.
Примерно так, придя к власти демократическим путем, Гитлер начинал решать еврейский вопрос.
Гадаю, без серйозного розслідування тут точно не обійтись.
Ну, давайте сразу же займемся расследованием.
И даже становится похож на своего учителя внешне.
Серйозно, друзі, ось оцей шлак вони показують росіянам, і ті в це вірять. Вони зробили надзвичайно серйозне розслідування про те, що Зеленський – це насправді Гітлер, а дійшли вони до такого висновку, тому що побачили тінь від його носа.
Под телевизионными софитами УЗ президента тень от носа на верхней губе превращается в зловещие усики фюрера.
Кошти російських платників податків точно пішли за своїм призначенням. Не знаю, де вони дістали таку забористу речовину, але очевидно, що той, хто писав цей сценарій, був, м'яко кажучи, в неадекватному стані.
Главари Евромайдана окажутся на скамье подсудимых нового Нюрнберга, и отправить их туда помогут их же подельники.
Трибунал, значит трибунал.
І ось тепер з'являється той самий Сергій Мельничук, про якого я розповідав вам на початку випуску, і про котрого після цього відео можна сміливо казати, що він є державним зрадником України і співпрацює із російськими окупантами, точніше, щонайменше із їхніми пропагандистами.
Впервые на телевидении так получилось, что на российском, потому что украинское телевидение не хотело э, разбора данных уголовных дел.
І це вже від самого початку абсолютна брехня, тому що формально на українських каналах був уже Сергій Мельничук. Він регулярно гастролює на каналі Медведчука.
Е, можливо, буде зміна протекторату по Україні.
Я маю уточнити, на досі не закритому новому телеканалі Медведчука «Укрлайв». А ще він буває на формально українському, так само не закритому пропагандистському проросійському каналі «Наш».
Скайпом разом з нами. Пане Сергію, ми вас вітаємо.
І я би взагалі не робив оцей випуск, якби не одне дуже суттєве але. Справа в тому, що Сергій Мельничук був військовослужбовцем Збройних сил України і, як кажуть, навіть брав участь у бойових діях проти російських окупантів. Тому його виступ на російському телебаченні – це дуже важлива тема для нашого обговорення.
Украинский боевик Мельничук, которого давно ищет Следственный комитет России,
Сергій Мельничук також був народним депутатом попереднього скликання від радикальної партії Олега Ляшка, але навіть і звідти його вигнали, і він долучився до депутатської групи, яка підтримувала диктаторські закони Віктора Януковича. Тобто на стежку зради інтересів України він став вже давно. А ще, що дуже показово, у нього з'явилась не так давно відносно дружина Міла Мельничук, яка є росіянкою і дружить із російськими окупантами та працює у їхніх інтересах.
вышел с нами на связь, чтобы дать Признательные показания.
Сегодня э, много чего вскроется.
Мельничук просто поливав Україну брудом і ніяких серйозних фактів насправді не надав.
Считайте это явка с повинной. И я хотел бы, чтобы это произошло. Если я виноват, я готов нести э, наказание.
Тільки у одному я із ним можу стовідсотково погодитись, йому і справді варто понести покарання за співпрацю із російськими окупантами під час війни. І що дуже цікаво, зйомки ось цього пропагандистського фентезі відбувались не аби де, а у колишній резиденції Януковича у Межигір'ї.
Флаг Украины, президентский штандарт.
Ну и кто теперь скажет, что все это наша пропаганда?
Мельничук по факту вибачався перед окупантами та намагався посипати свою голову попелом.
Я сделал заявление, что ТЭЦ заминирована, но я ее как раз разминировал.
І навіть, мабуть, для балансу один раз звинуватив російських окупантів у воєнному злочині.
Было убито сто девяносто три мирных жителя. Вот представляете, это работа артиллерии Российской Федерации.
Проте окупанти його самоприниження та приниження ним України не оцінили, усе одно не сприйняли його за свого та почали звинувачувати його у відповідь.
Мы обвиняем Мельничука в организации убийства наших коллег Игоря Корнелюка и Антона Волошина. Наводчицей была Савченко, а корректировал огонь лично Мельничук.
Було би дуже добре, якби Мельничук відповів за законом після того, що він зробив, після того, як він пішов на зустріч російським окупантам, які ведуть війну проти України, після акту його державної зради. Але, на жаль, наша влада може хіба що Медведчука відправити посидіти вдома під домашнім арештом у шикарному маєтку, а переслідує насправді вона лише активістів, добровольців, ветеранів, волонтерів та журналістів. А в той час різна російська агентура у нас вільно шастає по країні і допомагає російським окупантам вести інформаційну і не тільки війну проти України.